Я вас вітаю, любі друзі! Хочу сьогодні розповісти, з яких матеріалів зроблена моя колекція «Неймовірні створіння». Перед тим, як купити мої шаблони в магазині Etsy, покупці запитували, з яких матеріалів зроблена ця колекція. Мене це дуже приємно здивувало. Я усвідомила, що ця колекція виглядає дуже-дуже круто, але вона зроблена з дуже-дуже простих матеріалів. І зараз я вам про них розповім. І так, перше, я використовую для тіла гнома е, звичайний фліс. Це м'яка тканина, з обох сторін така трошечки пухнаста. Тягнеться в обидві сторони. В ширину вона тягнеться більш, а в довжину вона тягнеться чуть менше. Друге. Для шапки гнома я рекомендую також використовувати фліс. Для тюнінгу шапки та крил я використовую фатин у оксамитовий горошок. Також вам знадобиться звичайний фатин чорного кольору. Для крил вам потрібно буде купити звичайний фетр листовий, він продається у форматі А чотири. Дуже цікавий матеріал я використовувала в цьому проєкті, це Boa пір'єве. Воно також продається у магазинах тканин у відділі фурнітури. Для бороди гномів я використовую гребенну вовну для валяння. Її я купую в інтернет-магазині, але її можна також купити у місті, якщо у вас є спеціалізовані магазини для валяння, тому саме там ви її можете придбати. Я використовую звичайний наповнювач holofiber, ви можете використовувати будь-який другий, який вам буде зручно. Ну і, звичайно, декор – це паєтки, намистини і стрази. Також вам буде потрібен ще картон, термоклей і клей для тканини і страз. І саме головне – це ваше бажання зробити цю красу. А ще хочу дуже подякувати вам за ваш вибір і довіру до моєї творчості і мого магазину Etsy. Дякую вам велике.